От там клумба, причому я, я не бачу особливої проблеми там. там. Тут добре попрацювали, тут добре попрацювали, тут там мало. Ну от самий грязний газон от тут у нас. Можна пішти Ну, тут її досить. Так, А по орехом що то там торості обично От ви кажете про зону без амброзії? Я запрошую вас зараз в зону без амбрізів, яка була ще... 3-4 роки назад. Е то, е не в От в районі портовий, не в моєму офісі. Е до мого офісу то е земля порта. Земля порта, земля гаражного кооператива, земля земля СНД чи а які там будинки. Такою, Вона була загаженою і а ми повністю її ліквідували. Причому 3-4 роки і проблема. От тут два, ну, 3 роки, 4, все. Його тут не буде, тут буде одна одна травечка рости. Єдиний раз в сезон пройти і зібрати те, що там. Я, в принципе, увидел то, что хотел, увидеть. увидел. Мы поработаем По площадям. По площадям определить места особо. Вот, осенью мы высадим Значит, наша задача организовать посадку. Наша задача Следующей весной приглашаю вас, когда у нас будет? еще. начинается. Це буде дозволено.